Вийшло таким чином, що ми гроші закладаємо в бюджеті кожен рік, це в бюджеті розвитку капітальні видатки. Але не всі вони вдається нам виконати ті роботи, тобто з ряду причин. Вони чи не фінансуються, наприклад, ті кошти залишаються, ми їх залишками розподіляємо на наступний рік, або якщо вони навіть можуть профінансуватися, але ми, наприклад, з тих чи інших причин є затримки з виготовленням документації і тому подібне. Тобто кожен рік з тих коштів, що ми закладаємо, не все повністю, всі кошти освоюються. Так само було з тими ліфтами. Сума 140 тисяч, які мали бути на ліфти, вона просто її не встигали освоїти, тобто її не можна, ну, тобто вона би просто залишилася невикористаною. От, тому зазвичай в таких ситуаціях під кінець року ми дивимося, яка сума не засвоюється, і під кінець року ми завжди робимо зміни в бюджеті, перекидуємо ті кошти на цілі, які ми вважаємо, що ми встигнемо виконати. Так було і цього року. Ми не тільки з ліфтів, а з ряду інших статей ми ті кошти перекидували, знімали з одного призначення на інше.
Обранець зазначає, пам'ятник слід таки було привести у належний вигляд до 200-ліття Кобзаря, адже Шевченко не просто видатний поет, а символ української боротьби за незалежність.
Слід врахувати, що зараз 200 років пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. От, якщо сказати, припустимо, що зараз не та ситуація, щоб думати про пам'ятники, події, які зараз є в Україні, показують, що це неправильно. Неправильно чому? Бо то, що ми так само казали, нам не потрібно фінансувати армію, хто на нас нападе, давайте кошти на соціальні виплати, на різні в економіку вкладати. Так ми довкладали, що нападають на нас вороги, в нас немає чим захищатися. Так само і тут. Тож не просто пам'ятник, це є символ певний, він певним чином впливає на розвиток суспільства, на розвиток молоді. Тобто ми тим виховуємо патріотизм людям даємо. От, бо якщо ми так будемо відмовлятися від пам'ятників, від історії, від національних різних нюансів, то не виключено, що прийде час і тут буде з прапорами Росії у Львові бігати, кричати «давайте нам Росію».
Відтак, на підтримці національної свідомості та патріотизму депутати вирішили не економити і проголосували за виділення на пам'ятник більш як півмільйона.
На пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, якщо я не помиляюсь, по проектній документації було закладено близько 600, планується повністю на всі роботи 676 тисяч гривень. Сумарно було закладено, знову ж таки, якщо не помиляюсь, в 2013 році 300 тисяч гривень, 300 тисяч сумарно. От, проте слід зазначити, що все ж таки ті гроші також ми не встигли освоїти, тобто По суті, кошти не були освоєні.
Отож, замість планованого багатотисячного проекту виконали тільки незначні відновлювальні роботи, хоча й вони вартували немаленької суми.
Було найнято певна організація, яка виконала певний тимчасовий, як я так зрозумів, ремонт, вартістю близько 46 тисяч 900 гривень. Тобто це те, що зараз виконано, це є такий поверхневий попередній, це не є ці роботи, які планувалися в розмірі 676 тисяч гривень. Ось. Бо така велика сума, вона мала йти для того, щоб гранітом повністю постамент обкласти гранітом, сходи біля квітника гранітом, бруківку замінити, а також велика витрати йдуть на виготовлення документації, експертиз, бо за нашим законодавством є там ДБН різні і дуже велика вартість саме тої документації, дуже велика сума. От, тому закладалося дуже серйозно зробити реконструкцію, але її так не вдалося, тому зробили такий поверхневий ремонт.
Додамо, що, як зазначає Святослав Гриб, від задумки проведення масштабної реконструкції влада міста не відмовляється. Проте і запланованих цьогоріч коштів на виконання всього проекту не вистачить. Не дуже сподіваються і на залучення спонсорів, адже вартість робіт дуже висока.
Ми плануємо, тому що ми заклали цього року, якщо у нас є в бюджеті 146 тисяч орієнтовно 900 гривень, то з тої суми планується проплатити ті 46 тисяч 900, які були зроблені, але не оплачені з попереднього року, тобто, по суті, залишається 100 тисяч. Тобто, щоб хоча б стартова сума, щоб ми дивилися, якщо у нас буде можливість виконати ті роботи. Але, як ви розумієте, якщо тільки є 100 тисяч, а в проєкті є 676, це, звичайно, тільки частка. Як воно буде, важко сказати сьогодні. От, бачимо, Мінфін планує робити різні секвестри, різні заощадження. Особливо в частині капітальних видатків планується зараз замороження, щоб кошти спрямовувати на енергоносії, оплату і зарплату. Тому щодо капітальних видатків взагалі не зрозуміла ситуація, яка буде. От, тому важко сказати, але плани є, бо кажу ще раз, це не просто, ми так само як армія, ми не можемо дивитися, та ми мусимо пожертвувати, мусимо десь щось не поїсти, але ми мусимо виховувати то покоління, щоб ми просто розвалимося. Тут завтра, розумієте, сьогодні з програмою Росії, завтра ще щось, тобто мусить бути щось таке, що нас тримає разом, що наша спільна ідея, що ми повинні заради того трошки десь пожертвувати, але воно мусить бути.